Вітаю, шановні колеги! Метою цього відео є доведення до спеціалістів-криміналістів процедури виявлення слабовидимих або невидимих, або замитих слідів крові на різних поверхнях за допомогою реагенту, який має назву BLUESTAR FORENSIC. Звертаю вашу увагу на те, що дана процедура проводиться лише в засобах індивідуального захисту, застосуванням гумових медичних рукавиць, медичної маски та медичного костюму. Разом з тим нагадую вам про те, що до комплектації в кожній вашій валізі входить ось такі два тубуси. Один тубус з помаранчевою кришкою, до якого входить 8 пігулок з реагентом, та білий тубус 8 пігулок з каталізатором. А зараз ми розпочнемо приготування розчину. Для цього ми беремо пластиковий флакон з ємкістю та пульверизатором та дистильовану воду. Додаємо до пластикового флакону 125 мл дистильованої води. Після цього ми беремо тубус з пігулкою, розкриваючи, додаємо одну пігулку до розчину. І разом з цим додаємо каталізатор з білою пігулкою до пластикового тубусу. Під'єднуємо пульверизатор та перемішуємо розчин, злегка помішуючи його, але не струшуючи. І чекаємо, поки проявиться реакція. Отже, після того, як в нас готовий розчин, ми можемо розпочати процедуру виявлення невидимих слідів на даній поверхні. Ось такими легкими рухами ми оброблюємо всю поверхню, де, ймовірно, можна виявити сліди крові. Але необхідно для цього затемнити приміщення. Ось, як ви можете спостерігати, під дією цього розчину в нас виявлено замитий слід крові.
який стікає донизу підтьоком. Провівши процедуру виявлення слідів крові на даній поверхні, можемо зробити висновок про те, що плями крові вступають в реакцію з реагентом BLUESTAR FORENSIC та випромінюють тривалу та інтенсивну люмінесценцію синього кольору без використання ліхтаря УФ променів, що в свою чергу свідчить про те, що даний метод є неруйнуючим і можна робити подальші ДНК дослідження.